Турбує біль у горлі? Тантум Верде – світовий хіт від болю і запалення в горлі. Сильний лідер, якому можна довіряти. Чому Тантум Верде лідер? Тантум Верде – це перемога над болем і запаленням у горлі у людей в десятках країн світу. А в 2021 році Тантум Верде визнаний номером один в Україні серед препаратів від болю в горлі. Чому Тантум Верде можна довіряти? Діюча речовина препарату Тантум Верде бензидамін включена до клінічного протоколу Тонзиліт. Чому Тантум Верде сильний? Тому що його протизапальний ефект у 4 рази сильніший за ефект ібупрофену, а анальгетичний у 2 рази сильніший за ефект лідокаїну. Оригінальний препарат – це не лише субстанція бездоганної якості, але й точність до останньої деталі. Тантум Верде – це власний винахід італійської компанії Анджеліні. Спрей Тантум Верде отримав від своїх творців інноваційний розпилювач з помпою, який перетворює розчин на дрібнодисперсний аерозоль. Його кожна доза містить точно виміряну кількість препарату. Спеціальне заглиблення льодяників Тантум Верде дозволяє їм фіксуватись до піднебіння. Це забезпечує тривале і поступове надходження діючої речовини до глотки і мигдаликів. Хочете заощадити? Візьміть один стік льодяників Тантум Верде. Його достатньо на 3 дні повноцінного лікування. Тантум Верде – світовий хіт від болю і запалення в горлі.